В цьому відеоролику ми розглянемо, як можна створити зручний для роботи календарний план в Google таблицях. Ну, всі ви знаєте, що календарний план, він будується на основі навчальних програм. У вас є навчальна програма, а далі ви по ній створюєте календарний план. До чого ви прив'язуєте? Чи до навчального посібника, чи до якогось іншого документа, це вже інша справа. Питання в тому, що календарний план, він повинен бути динамічним і він повинен бути зручним у роботі. Ну, наприклад, розглянемо календарний план для шостих класів НУШ з інформатики. Як бачите, у грі є шапка, в якій показано номер уроку. Далі це тип контролю на уроці. Це у мене спеціальні такі позначки є. Далі йде тема, очікувані результати навчання, класи. І під класами вказані дати, коли буде проводитися урок. Далі тут ще чверть, примітка. Ну, справа в тому, що це можна, кожен може зробити так, як йому зручно, розмістити ці стовпці так, як йому зручно. Якщо, наприклад, уроки по днях співпадають, значить, це дуже добре і можна окремо не робити для кожного класу календарний план, а відразу зробити для всієї паралелі, як в даному випадку. Ну, але дивіться, наприклад, пройшов певний час навчання, от у нас 8 уроків, і після діагностувальної роботи у вас виникла якась задача провести ще один урок додатковий, урок, скажімо так, надолудження тих прогалин в знаннях, які у вас виникли. Як це можна зробити? Ну, по-перше, от я роблю це, наприклад, так. Я виділяю ці три комірки. Я не чіпаю комірки з датами і з номером уроку. І опускаю вниз. Тобто я виділяю діапазон до самого низу. А тепер я дивлюсь, що я можу цей урок провести, пожертвувавши, наприклад, цим уроком. Моделювання мови програмування, задача 5. Тобто, якщо в мене буде 4 задачі, я, значить, досить, мені достатньо буде, щоб вирішити питання практичне закріплення матеріалу. Тому от я зупинився на виділенні В рядку 49 цього діапазону. От у мене нижня частина діапазону — це ось оці три комірки. І якщо я наведу на границю, зверніть увагу, що з'явилася, курсор миші став такою рукою. Якщо я зараз натисну і перетягну вниз, так, щоб ще зайняти нижній ці три комірки, і відпущу, то зверніть увагу, що відбулося. З'явилася тут порожня частина в цьому діапазоні, а унизу задача 5 зникла, бо ми перекрили, ми просто перетягли. І ось тут тепер я можу вписати потрібний там якісь дії, ну, написати тему якогось уроку, який я вирішив провести, щоб прогалини в знаннях заповнити. І далі вже таким чином я скоригував календарний план. Тобто, як бачите, це досить таки зручно. Можна, наприклад, було б зробити, об'єднати два уроки якихось. Ну, це кожен вирішує сам за себе, як йому зручно. Але майте на увазі, ніколи не об'єднуйте і забудьте про об'єднання клітинок в електронних таблицях. Якщо це робочі динамічні електронні таблиці, ніколи не об'єднуйте клітинки. Це вам дасть багато проблем. Ще зверніть увагу на те, що там, де у вас з'являється нова тема, і перший урок цієї теми, вони повинні бути в одній клітинці. Ні в якому разі не виділяйте окремий рядок для нової теми, бо також у вас виникнуть певні проблеми. Які це проблеми, я думаю, ви зрозумієте, коли ви почнете конструювати такий календарний план. А він досить таки зручний в роботі. Як ви вже бачите зараз, тільки на цьому етапі, а також на етапі визначення дат проведення. Теж він досить таки зручний. Так, зараз я поверну все назад. Можна повернути ось таким чином. Скасування зробити. І у мене знову попередній стан став. Якщо ви щось не так зробите, можете скасування виконати прийом скасування. Так, і далі виникає питання, як же створити ось таку таблицю? Ну, перше, розглянемо прийом створення такої таблиці. Перейдемо на аркуш. От у мене новий аркуш я створив п'ятий. Ну, давайте зробимо трошки не так. Я зараз видалю ті аркуші, що в мене є.
І як створюється новий аркуш. Натискаємо цей значок «Додати аркуш плюс», ось з'являється новий аркуш. Ну, у нього йде слово аркуш, а потім автоматична нумерація. Був у мене там четвертий, п'ятий, зараз це шостий. Ну, неважливо, ми потім його перейменуємо. Ну, перше, що необхідно в клітинці А1, напишемо слово номер. В клітинці Б, ну, наприклад, ми хочемо тут тему ввести, тему уроку. Далі в клітинці С вкажемо, там, який клас. І тут будемо вказувати дати, коли він буде проведений. Ну, звісно, що необхідно буде певним чином відформатувати цей документ. Ну, зробимо, наприклад, так от. Я виділю цю кнопочку, натисну, виділилась вся таблиця. Я виберу розмір тут, наприклад, хай буде 16. Мені так зручно. Задам центрування. Ось бачите, не по центру клітинки, а потім, якщо, наприклад, я хочу, щоб ще по центру по висоті було, то от задаю ще посередині. Ну, далі номер у нас буде невеликий за шириною стовпець, а от тема уроку вона повинна бути побільшою. От зверніть увагу, коли все виділено, я змінюю один стовпець шириною, а змінюється все. Тому виділення ми знімаємо, і тоді ось я коли за межу між стовпцями беру і переміщаю, тоді от змінюється тільки ширина одного стовпця. Так, ну і це ми теж зменшимо. Ну, от далі можна виділити оцю ось частину таблиці, це шапка, зробити її напівжирною, наприклад, зробити там її заливку якусь сіреньку, щоб її виділити. Але коли я почну прокручувати, то зверніть увагу, що наша шапка зникає. Так от, щоб вона не зникала, я помічаю клітинку А2, вибираю вигляд, закріпити, і кажу, що мені необхідно закріпити один рядок.
Один рядок я закріпив. Тепер, якщо я прокручу, зверніть увагу, рядки під першим рядком, вони от змінюються номера, вони прокручуються якби за ним. А перший рядок знаходиться завжди на передньому плані. До речі, так можна і закріплювати стовпці, якщо у вас дуже широка таблиця. Ну і далі перше, що необхідно зробити, це нумерація. Якщо, наприклад, у вас, як там от у шостих класах у нас півтора урока на тиждень, то у нас повинно десь бути 52 уроки. Тому я ставлю ось тут в клітинці А2 одиничку, в клітинці А3 ставлю двоєчку. Далі виділяю ці дві клітинки діапазоном. І тут за оцей маркер хватаю мишку, от я перевів, вона стала, курсор мишки став крестиком. Я тягну вниз. Тягну вниз і шукаю 53 рядок. Ось він, 53-й. Ну, перший рядок у нас зайнятий під заголовок і 52 уроки, значить всього 53. Ну, зверніть увагу, нумерація відбулася. Теми уроки можна, в принципі, вставити з якогось іншого документа. Я не буду на цьому зупинятися. Можна ввести їх вручну. А от для того, щоб визначити дати, необхідно знати, перше, по яким дням вони будуть. І якщо це, наприклад, не один раз в тиждень, то необхідно знати, що, наприклад, якщо йде 1,5 години, то вони будуть йти за мигалкою. Значить, як це зробити? Ми, ну, по-перше, наприклад, ми цей аркуш давайте перейменуємо, назвемо його 6 А. Так, додаємо ще один аркуш. І на цьому аркуші записуємо перший день, коли у нас будуть проводитися заняття з 6 А класом. Ну, цей день, дивимось за розкладом. Ну, це 4.9. Я ставлю четвірку, потім похилу риску, 9, Enter. Ось так дата, це 4.9. Ну, у нас, мабуть, нам краще буде, коли у нас буде ось такий формат 04, 09 і рік вказаний. Тому у нас виділена ця клітинка А1, де це дата. Вибираємо формат, знаходимо число і шукаємо дата. Вибираємо дату. Ось у нас вже нормальна дата. І далі ми знаємо, що кожного тижня у нас будуть повторюватися заняття. Тобто 04, наступне заняття через 7 днів, це буде 11.9.
Знову тут робити формат, ну це трошки незручно, тому ми можемо зробити так. Ми вибираємо цю клітинку вже з тим форматом, який нам потрібно. Натискаємо формат заливки. Хоча тут це не для того, щоб заливка, а для того, щоб скопіювати формат з цієї клітинки. І клацаємо по самому стовпцю. Як бачите, цей формат, він скопіювався на весь стовпець. Де ми тепер не будемо вводити, де ми тепер будемо вводити дати, вони всі будуть в такому форматі. Зверніть увагу, що між цими двома датами один тиждень. Виділяємо ці дві клітинки. І так, як ми робили з номером, перетягуємо вниз. Ну, от скільки у нас? 35 тижнів. Давайте подивимось 35 тижнів. Але нам буде недостатньо, бо ми маємо на увазі, що у нас зникне один тиждень – це осінні канікули, 2 тижні – це зимові і один тиждень весняні. Тому нам треба ще 4. 35 плюс 4 – 39. Ну, ось до 27.05. Ось у нас утворилися ось такі дати. Далі, наступний урок у нас буде 7 числа 07, нам 9. Знову нас не задовольняє такий формат. Ми вибираємо клітинку вже з тим форматом, що нам потрібний. Копіюємо цей формат, клацаємо по клітинці, і цей формат переноситься на весь стовпець. І наступний урок буде через 2 тижні, тобто через 14 днів. 7 плюс 14 це буде 21, 21, 9. І далі знову беремо такі дві клітинки діапазон B1 і B2 і тягнемо вниз, і вже у нас буде, ну, десь порядка до 19, дивимося до 20, ось все, до 20. Останнє 30.05. І після цього нам необхідно цей діапазон, що у нас сформувався, його необхідно буде перетягти вниз під перший діапазон. Це можна зробити так. Ми можемо вибрати «Змінити», вирізати, перекрутити вниз, стати на клітинку під першим діапазоном, змінити і вставити.
Ось вони, дати, вставились. Тепер їх необхідно помістити, щоб вони розмістились в хронологічному порядку. Стаємо в першу клітинку А1, вибираємо дані, пункт меню "Відсортувати" і за стовпцем А пишемо. Вибираємо таку команду. І ось, як бачите, вони всі впорядкувались так, як слід. Ну, тут у нас далі потім необхідно виконати всі дати, які припадають на канікули. Ну, от ми знаємо, які це дати. Ми беремо, <clears throat> виділили цю дату, яка припадає на осінні канікули, правою кнопочкою клацаємо, видалити клітинку із зміщенням угору. Так, далі дивимося зимові канікули, коли починаються. Тут у нас, ну, справа в тому, що в цьому навчальному році виходить, що у нас зимові канікули на тиждень більше. Тому ми виділяємо, так, не тут, а ось тут, з 25 числа. Тобто ось з 25 аж по 11 зникають. Видалимо їх. Так, і далі дивимося весняні канікули. Тут ось ці два дні зникнуть. Видаляємо клітинки зміщенням угору. І там, схоже, я в осінніх канікулах один день теж слід видалити. Зараз подивлюсь, який. Ось це 30.10. Так, видаляємо клітинки зміщенням угору. От все, от у нас клітинки наші є. Тут 50, 50 виходить. Ну, 50 буде. Так, правою кнопочкою виділяємо діапазон цей, правою кнопочкою клацаємо всередині діапазона і вибираємо команду "Копіювати". Далі переходимо на аркуш, куди нам треба вставити. Вибираємо клітинку, де у нас дати будуть вставлятися, починатись. І правою кнопочкою в цій клітинці клацаємо і натискаємо "Вставити". Ось всі наші дати вставились, перевіряємо. Ну, звісно, що 51, 52 уроку не буде. Ну, так виходить за розкладом.
Формат далі цих клітинок, ну, можна передагувати, який там у нас був 16-й. Можна задати їм центровку. Ну і ось таким чином у нас є заготовка, на якій ми можемо створити календарний план для 6 А класу. Ну, якщо тут паралель, можна додати 6 Б, 6 В, і якщо там в інші дні, значить інші будуть дати, якщо в такий же день, скопіювати ці дати. Як бачите, досить таки зручний спосіб створення календарних планів. Рекомендую.